Іштван та Ірина довгий час жили, не підозрюючи про існування один одного. Ходили вулицями одного міста, і ніхто не знав, коли вони зустрінуться. Проте на небесах всі точно знали, що познайомиться наша пара в лютому дві тисячі дванадцятого в кафе. Наступного дня Іштван уже запросив Іринку в театр, що дуже її здивувало. Не вірилось Ірі на той момент, що Іштван поціновувач театральних вистав. Між ними проскочила іскра, Амур поцілив їх серця, зародилась цікавість один до одного. І чим далі, тим більше хотілося проводити час разом. З того часу зустрічі стали постійними. Вечірні прогулянки, спільний літній відпочинок, різноманітні подорожі, катання на лижах, на джипах, по горах і бездоріжжю. Все це призвело до того, що Іштван зрозумів, жити без коханої він більше не може ані хвилини. І дев'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Іштван, тримаючи колечко в руках, запропонував Ірі стати його половинкою на все життя. І, звичайно, дівчина сказала так. І всі ми з вами сьогодні спостерігаємо початок їх спільної, щасливої і довгої казки. Казки, яка не матиме ні кінця, ні краю.